Вітаю всіх! Сьогодні на огляді у нас ось такий прилад. Ось його характеристики. Сьогодні я розповім про його призначення. Цей прилад є дуже вузько спеціалізований. Він може вимірювати опір, а також напругу. Напругу і опір одночасно в батареях різного типу. Напруга може бути до ста вольт, опір може бути двісті ом, ну там трішки більше. В інструкції написано було, що він до двохсот ом вимірює. Дивимося. Є такі резистори. Ми знаємо, що вони мають опір десять ом. Як бачите, показує до сотої. Ну, як бачимо, що приблизно це і є десять ом резистор. Є ще у нас такий резистор двісті двадцять ом, щоб уже показати його. Це майже максимальне його значення. Ось бачимо, двісті дев'ятнадцять ом показує рівно. Друге головне його призначення – вимірювання опору в батареях. Плюс до плюса, бажано мінус до мінуса, хоча якщо перепутаєте, не буде нічого страшного. Як бачимо, ця батарея має сто двадцять один міліом. Вона заряджена до чотирьох цілих двадцяти шести тисячних вольта. Ось я навмисно візьму і переплутаю ніби полярність. Побачимо, що буде. А нічого такого не буде. Показує із значком мінус. Напруга показується значком мінус. Показує шістдесят міліом. А ну, дивимось так. Так, чотири цілих двадцять дві сотих. І так, чотири цілих двадцять дві сотих. Різниця в тисячних. Там один, а так два тисячних. Отак. І то. І то, мабуть, воно однаково. п'ятдесят дев'ять міліом. Якщо правильно, а якщо неправильно, Теж п'ятдесят дев'ять міліом. Взагалі різниці немає. Що ми вияснили? Ми вияснили, що в одного елемента тут зараз він є, ну, цей заряджений взагалі повністю, і в нього є опір шістдесят міліом, ну, округлим, скажімо так, шістдесят міліом. У цього елемента, ну, він теж не розряджений, у нього вдвічі більший опір, скажімо так, сто двадцять міліом, так? Так ось, оцим приладом, саме, саме цей прилад для того і предназначений, щоб оцю різницю знайти. На що впливає ця різниця? Я зараз вам покажу. А тепер ми протестуємо ці ж батареї на електронному опорі. Дивіться, зараз ця батарея має теж чотири цілих дві десятих вольта, ну, то, та, що має кращий опір, шістдесят міліом. Хоча це вже, ну, це вже вбита батарея вважається. Великої ємності вона вже й не матиме і вона не витримує навантаження. Дивимось, навантаження буде один ампер. Дивимось, наскільки просяде напруга. Напруга просіла на сто тридцять мілівольт. Ну, зараз вона дістанеться своєго, то, своєї тої напруги, що й було. Ми багато з неї не з'їли. А тепер ставимо інший акумулятор. Дивимось, зараз на ньому чотири вольта двадцять мілівольт. Вмикаємо. І дивимось, відразу напруга просіла до трьох цілих шістсот сімдесяти мілівольт. І різницю маємо в триста п'ятдесят мілівольт. Ось оце воно й показувало, що при великому навантаженні буде велике, велике падіння напруги на акумуляторі. А якщо є велике падіння напруги акумулятора при навантаженні, акумулятор буде грітися, не буде видавати своєї потужності. Це фактично і все, що я вам хотів розказати про цей прилад.
Не забуваємося ставити лайки і підписуємось, хто не підписаний. Буде ще цікавіше.